Ключевой месседж. Мы сделаем город Киев городом скверов, а не городом МАФ.
Мишка, дальше. А вот со стороны дороги видно. На склоне.
Шановні пані і панове, шановна громадо, сьогодні у Святошинському районі міста Києва святкова подія – відкриття скверу імені Василя Стуса.
Василь Стус багато зробив. Він мріяв, що ми будемо незалежними. Він мріяв, що ми побудуємо нормальну державу. І це завдання лежить на кожному з нас. Дякую вам за те, що ви вклали багато сил, знайшли час прийти відкрити сквер. Люди уходять, але пам'ять про них залишається жити назавжди. Слава Україні! 3-4.
За свободу, за правду, за життя тут, щоб тут був прекрасний сквер.
Зараз ми шануємо пам'ять Василя Стуса. Життя – це боротьба. В будь-за що ти повинен відстояти свої погляди, свої принципи, свій напрямок. І навіть в цьому сквері також були великі перепони для того, щоб нам потрібно було зробити, повернути в власність громади. Було протистояння, але я хочу задекларувати, ми повинні зробити місто Київ містом скверів та парків, а не містом МАФів. І ми працюємо в цьому напрямку. Не просто боремось, але впевнений, що переможемо.